За три дні до вирішального другого туру виборів у Сербії кандидати в президенти зійшлися в теледуелі. Згідно з опитуваннями, за чинного лідера країни Боріса Тадіча готові проголосувати п'ятдесят вісім відсотків виборців, за його суперника націоналіста Томіслава Ніколіча – сорок два відсотки. Останній намагається вибороти президентське крісло в Тадіча вже втретє поспіль, але марно. Теледебати суперники використали для взаємних звинувачень, піднявши найгостріші теми – економічну ситуацію та статус Косово.
Podsećam vas, u vreme kada je gospodin Tadić bio predsednik Srbije, proglašena je nezavisnost Kosova i Metohije.
Саме ви, пане Тадіч, були президентом Сербії, коли в односторонньому порядку було проголошено незалежність Косово.
Podsećam vas, Boris Tadić je napisao predlog kojim smo mi tražili od Međunarodnog suda pravde da se izjasni.
Саме ви надіслали запит у Міжнародний суд справедливості в Гаазі з проханням висловити позицію щодо незалежності Косово.
Kandidata za predsednika Srbije Borisa Tadića.
Тадіч також проти визнання Косово, однак виступає за пошук політичного компромісу в бунтівному краї.
Srbija izgubila suverenitet nad Kosovom zato što smo mi prosto isterani oružanim putem kada su u pitanju naše institucije.
Сербія втратила владу у Косово, тому що нас витурили звідти військові.
Preuzeo sam upravljanje predsedništvom Srbije u trenutku kada nismo imali ni jednog vojnika, ni jednog policajca na Kosovu i Metohiji, ni jednu instituciju na Kosovu i Metohiji.
У нас не було жодної політичної інстанції чи поліції в краї, коли я став президентом. Я завжди виступав і буду виступати за заснування політичних інститутів у Косово.
Sve vreme sam se borio za očuvanje tih institucija.
Одночасно з першим туром президентських шостого травня у Сербії відбулися парламентські вибори. І хоча прогресивна партія Ніколіча випередила демократів Тадіча, створити уряд їй не вдасться. Соціалісти, що прийшли третіми, пристали на коаліцію з владною партією. Ніколіч звинувачує президента у фальсифікаціях і погрожує вивести людей на вулиці.